Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у, здавалося б, знайому тему розпізнавання тексту, але під дуже цікавим кутом.
Так, у нас тут патент Google номер 8,953,886 B2 ще 2015 року.
І, хоча патентів про розпізнавання символів багато, цей, він пропонує щось інше. Не зовсім класичний OCR, правда?
Абсолютно. Він відходить від ідеї просто розпізнати кожну літеру окремо.
І це може бути ключем до того, чому, скажімо, наші телефони в майбутньому зможуть миттєво читати будь-що. Давай розбиратись, у чому суть.
Варто почати з того, що традиційний OCR, оптичне розпізнавання символів, він не ідеальний.
Так, пам'ятаємо, проблеми зі шрифтами бувають.
І зі шрифтами, і з ресурсами може бути досить важким для процесора, а головне, він зазвичай не вчиться на льоту в межах одного документу.
Тобто, якщо він не впізнав першу А, то й з другою такою ж А можуть бути проблеми. Так.
Саме так. Він не завжди використовує інформацію про те, що символи візуально однакові в різних частинах тексту. І отут Google виходить, запропонував, а що, як взагалі не мучитися з розпізнаванням кожної літери одразу, а подивитися на текст, якось інакше.
Точно. Патент говорить про використання узгоджених послідовностей нерозпізнаних зображень.
Звучить трохи складно, узгоджені послідовності – це про пошук повторів?
Так-так, саме про повтори. Це головний зсув. Не що це за літера, а де ще зустрічається ось така сама штука.
Ага.
Патент це називає, чимось на кшталт автокореляції або зіставлення шаблонів. Уявіть, що система якби накладає зображення тексту саме на себе.
Шукає однакові шматочки.
Саме так. Шукає внутрішні патерни, симетрію, ще до того, як вона взагалі зрозуміла, що це за літери.
От тепер стає зрозуміліше. У патенті ж є приклад зі словом детермінативів. Можеш нагадати? А вже ж. Замість того, щоб вгадувати D і T, система просто присвоює унікальний номер кожній формі символу, яку бачить вперше.
Тобто D – це 1, E – це 2, T – 3. Так. А коли знову зустрічається E, воно теж отримує номер 2. Для детермінатів виходить така послідовність: 1, 2, 3, 2, 4, 5, 6, 8, 3, 6, 9. Ого. Тобто система просто зафіксувала. Символ на другій позиції виглядає так само, як на четвертій і 13-й, безвідносно до того, що це літера «І».
І в цьому, можливо, головна перевага. Система фокусується на відношеннях між символами, на відстанях.
І це робить її менш залежною від шрифту.
Потенційно так, бо відносне розташування однакових символів часто зберігається, навіть якщо шрифт, трохи незвичний.
І, можливо, це обчислювально ефективніше. Зачекай. Тобто система може сказати, ось тут символ номер 2, ось тут знову номер 2, навіть не знаючи, що це «і», це ж, ну, справді змінює підхід.
Саме так. Але ж тут є, мабуть, і складнощі, наприклад, короткі слова, там же мало повторів, або якщо О та С у поганій якості виглядають майже однаково.
Дуже слушні питання. З короткими словами, так, ефективність може падати, менше даних для паттернів.
А зі схожими символами?
Це загальна біда для OCR. Патент згадує, що ця послідовність 123.2 – це лише перший крок.
Ага, тобто це ще не все.
Ні. Наступний крок – знайти цю структурну сигнатуру у великій базі слів або фраз, які мають таку ж структуру повторів.
Тобто система шукає слово, де, скажімо, друга і четверта літера однакові.
Саме так. І якщо є кілька кандидатів, ну тоді вже включаються додаткові методи. Аналіз контексту, імовірність слів, можливо, навіть якийсь базовий аналіз форми для вирішення конфлікту.
Зрозуміло. Це не панацея, а скоріше такий собі потужний фільтр для звуження пошуку.
Можна і так сказати.
Добре, ідея захоплива. А як це виглядає крок за кроком, ну, згідно з патентом? Процес, якщо дуже спрощено, такий. Крок перший. Отримуємо зображення. Скануємо чи фотографуємо. Окей. Крок другий. Ключовий. Визначаємо ту саму узгоджену послідовність. Генеруємо ці ідентифікатори на основі повторів. Оці цифри 123, 2 і так далі.
Так.
І третій крок. Використовуємо цю числову послідовність для пошуку в базі даних, щоб отримати вже читабельний текст. Ну і, звичайно, застосовуємо ті обмеження, про які говорили, якщо є неоднозначність. І, здається, патент розглядається не просто як окремий алгоритм, а як частину більшої системи.
Так, там згадуються і різні пристрої, ручки-сканери, телефони, і аналіз контексту користувача, натяк на тісніший зв'язок паперу і цифри.
Тобто потенційно це технологія, що дозволить швидко схопити шматок тексту з книги чи плаката і миттєво отримати якусь додаткову інформацію онлайн.
Саме так. Навіть якщо якість друку не ідеальна. Якщо підсумувати, ключове тут – це перехід від аналізу самої форми до аналізу послідовності патернів, повторів. Оця ідея автокореляції.
Добре. То що це все означає для нас, як для користувачів? Чи побачимо ми щось подібне найближчим часом?
Складно сказати, напевно, коли саме, але потенціал є. І це підводить нас до такого, знаєш, питання на подумати.
Так.
Якщо такі технології, як ця, стануть справді масовими і ефективними, як це змінить нашу щоденну взаємодію з текстом?
Цікаве питання.
Будь-який надрукований текст в книзі, на упаковці, старий документ можна миттєво оцифрувати і отримати зв'язок з цифровим світом, просто навівши камеру.
Це звучить як Ну, як світ, де межа між фізичним і цифровим текстом стає ще тоншою.
Можливо. Чи не стане це кроком до більш інтуїтивного поєднання цих двох світів? Ось про це варто замислитись.